Відмінний похідний ніж — це BESTECH Dex. Має форму танто. Це у нас фіксований ніж конструкції Full Tang, тобто цільносталевий, з накладками з мікарти в даному випадку. Як бачите, тут у нас по клинку зняті фаски, він максимально округло відчувається в руці, приємно його утримувати. Присутні також насічки на обусі, досить дрібні, але палець вони утримують непогано. По лезу це у нас D2 клинок, інструментальна сталь, високовуглецева, причому вона тут фарбована, це додатковий захист від корозії і теж такий непоганий плюс. Ергономічна класична форма руків'я, гарно лягає в руку як молотковим хватом, так і прямим. Також відразу він поставляється в чохлі з кайдексу з отворами по одну сторону, через які можна протягнути паракорд, його прив'язати куди потрібно, або ж використати для якоїсь кліпси, типу ультікліп, або ж під теклок, великий чи маленький, теж сюди підходять по розмірах отворів. Ось такий от фіксик вийшов. Компактний доволі, 180 мм всього має, 3,5 товщини. При цьому дуже надійний, зручний і в походах 100% допоможе вам виконати всі необхідні поставлені завдання.